Шанування, друзі, в цей день, 22 квітня, понеділок, традиційний ранковий брифінг для вас від мене, Олександра Мусієнка. Дякую, що дивитесь і підписуєтесь. Отже, розпочну із того, що все ж таки вікенд цей і дні, які минають, вони проходять під знаком голосування американської допомоги в Конгресі. Зараз дуже багато постфактум говориться, і це дуже правильно. От зараз те, що відбувається, ідуть коментарі про те, наскільки, знову ж таки, важлива допомога, про те, що дасть змогу нам це зробити, про те, чому не надавалось раніше і до чого це призвело. Тому що це так само призвело до тяжких наслідків зволікання із допомогою, бо це коштувало, на превеликий жаль, життя і здоров'я багатьох наших воїнів-героїв і так само втрачених деяких територій, але найважливіше – життя. Але зараз ця допомога вже проголосована, чекаємо от буквально завтра Сенату підпису і постачання. І зараз активізація всіх коментарів, які є від сенаторів, від конгресменів США, те, що пишуть медіа. Президент України дав інтерв'ю NBC News, генеральний секретар НАТО Столтенберг дав інтерв'ю MSNBC News. Тобто це дуже важливо, тому що це все зараз постфактум. Я поясню чому. Адже дуже багато приділяється уваги, знову ж таки, питанню України. Про це згадують, про це пишуть ЗМІ. Вони нагадують про те, що війна триває, що російська агресія не припинилася, що Україна все ще потребує західної підтримки. І абсолютно важливо, що зараз піднімається питання того, от як сказав президент України Володимир Зеленський, про те, що Росія не зупиниться, вона піде на країни Балтії, вона потім піде на Польщу і захопить частину Німеччини. Ну, власне кажучи, президент говорив про СРСР, а я скажу більше, що насправді Путін прагне відновлення Російської імперії. Насправді Путіним завжди тяжіло рух саме до Росії, тяжів рух саме до Російської імперії. Насправді це саме за кошти Путіна були встановлені пам'ятники і могильні плити в Росії Денікіну і багатьом іншим білогвардійським офіцерам і лідерам якраз руху таких фактично неофашистських організацій, які прагнули відновити саме Російську імперію. І Путін про це говорить роками, вже десятиліття, фактично навіть більше. І це є його мета. Тобто, фактично, всі в Європі, європейські політики західні, вони мають зрозуміти одну просту річ, що метою державної політики Росії, державної політики, я підкреслюю, є відновлення Російської імперії. Російська імперія, куди входила Україна, де буде і Бессарабія, я маю на увазі це Молдова, де будуть країни Балтії, де буде Польща, де буде Фінляндія, ну і, звичайно, країни Центральної Азії. Ось цього прагне Путін. І, звичайно, що таким чином кинути виклик Заходу, кинути виклик європейським цінностям, ось це і є мета. Все дуже просто. Тому, безумовно, всі аналогії, про які говорять, про те, що потрібно безпосередньо протидіяти, зараз вони дуже важливі. І от те, що говорив президент в інтерв'ю NBC, абсолютно правильні меседжі про те, що нам потрібна зброя після стабілізації фронту, Україна готується до відбиття наступу, який планується активізувати Росія безпосередньо десь в кінці травня, на початку червня. Нам потрібні сили і засоби, і в нас є шанс навіть потім думати про підготовку до контрнаступу. Але, безумовно, все залежить від рівня допомоги, який ми будемо отримувати. І тоді можна буде говорити. Це зараз правильні меседжі, аби питання не загальмувалося. Воно зараз на слуху, потрібно активізовувати, активізовувати, тиснути, тиснути через медіа, через всі можливі механізми, для того, щоб і ATACMS ми отримали. Тому що, підкреслюю, що сенатор, член голова комітету з розвідки Сенату США Марк Ворнер в ефірі телеканалу CBS сказав, що можуть надати вже наступного тижня, тобто до кінця квітня ATACMS в Україні вже можуть бути. І це так само дуже важливо, це і тиск на адміністрацію Білого дому вже зсередини США про те, що це потрібно Україні передати. Тобто, по-свіжому зараз треба навпаки цю тему підтримувати, і хто каже, не треба вже говорити, чекаємо поставок, тоді ні. Зараз треба ці тижні особливо важливо говорити, особливо активно говорити на всіх можливих майданчиках, всі, хто має доступ до західних медіа, американських, британських, німецьких, французьких, польських та будь-яких західних медіа, і говорити, наскільки зараз консолідація і активізація Заходу є важлива. І більше того, потрібно говорити із європейцями, що дивіться, і США зараз активізувались, тому, будь ласка, давайте і ви ще трошки постарайтеся для того, щоб і Україна і від Європи, і за чеською ініціативою, і іншими отримала зараз засоби, які допоможуть дійсно цей наступ російський відбити. Тому це абсолютно правильна стратегія, і дуже добре, що таке інтерв'ю президента Зеленського з'явилося, і що з'явилося безпосередньо інтерв'ю Єнса Столтенберга і пояснення от і Ворнера, і всіх. Це дуже важливо зараз. Як і всі публікації, які пішли в медіа, Вашингтон Пост, CNN, New York Times, всі описують, як же стало можливим Те, що проголосував Сенат, вибачте, те, що проголосував Конгрес, і яким чином вдалося переконати спікера Джонсона. Ось це цікавий момент, тому що і CNN, і New York Times сходяться на тому, що однією із умов було Боже провидіння. Оскільки, наприклад, CNN дійсно пише, що Джонсон, як людина віруюча, яка уповає на силу молитви, до речі, і президент України Зеленський сказав, що він молиться так само в інтерв'ю для NBC News. І я закликаю нас всіх до молитви, це важливо, зрештою. Це підтримує і дух, і підтримує Україну, бо подивіться, паводки в Росії, катастрофи, катаклізми, зрештою допомога для України. Бог все-таки за нас, тому треба дякувати за це. Так от, Джонсон зустрівся з представниками своєї церковної громади общини, обговорили питання України. Після цього він так само отримав і уважно ознайомився зі звітом директора ЦРУ Бернса, в якому було написано про те, що Росія, вочевидь, піде далі, і Росія не зупиниться на Україні, що це загрожує підриву взагалі позицій Сполучених Штатів в світі і лідерству США, і що Америка має діяти негайно, і він вирішив піти проти позиції своєї частини партії. Це дуже важливо. Треба віддати належне тут Джонсону, як би там не було, попри те, що, я знаю, ви скажете, до цього питання відкладалось, затримувалось, не голосувалось, це все зволікання, це все час, погоджуюсь. Але разом з тим в цій ситуації потрібно віддати належне, що все ж таки Джонсон ухвалив потрібне рішення і виніс це питання на голосування. Що як би там не було, ось це усвідомлення загроз, ризиків і викликів, ось те, про що я говорив, що, розумієте, для Сполучених Штатів на сьогодні втрата лідерства в світі – це втрата всього. Ну, це втрата і першості, це втрати економічні, це втрати політичні, дипломатичні, культурні та всі. Тому що це занепад для цієї країни. Не можна в глобалізованому світі сказати повністю, що ти відмовляєшся від ролі, яка тобі відведена. Ну, це як ноша. Джонсон, як людина віруюча, має розуміти, що якщо Господь дав ці таланти, дав цю ношу посильну, як би там не було, не дає людям більше, ніж вони можуть фактично потягнути. І в даному випадку так само. Тому якщо це втрата ексклюзивності першості для США і цьому є серйозні загрози, то звичайно, що цьому будуть протидіяти всі адекватні нормальні американські політики. І дуже добре, що це відбулося. Це зараз перелам. Це означає, що і республіканці все ж таки на чолі з Джонсоном, як би там не було, вони підтримують Україну в Конгресі, а нам це точно не завадить. І це, до речі, дуже добре, тому що це додатковий елемент і інструмент тиску на адміністрацію президента Байдена, оскільки тепер республіканці будуть говорити: ми голосуємо, ми підтримуємо, ми закликаємо надати Україні ще більше, то чому ж адміністрація Білого дому зволікає із цим? Тому я думаю, що ось зараз цей тиск, який є, він дуже важливий, щоб це питання, ну, розкачувалося ще більше, щоб питання допомоги не заговорило, щоб допомога пришвидшувалась, бо зараз важливі темпи постачання. Якраз тому всі ми маємо, де б хто що не робив, маємо бути консолідовані, діяти, думати разом. І все, що можливо, дописи в соцмережах, хто живе в Америці, листи подяки конгресменам, сенаторам, які підтримують Україну, і заклики підтримувати надалі. Хто може вийти десь на вулиці і нагадати про Україну, вивісити український стяг зрештою, обговорити зі своїми друзями, колегами важливість підтримки України і як Україна страждає, і чому нам потрібні ППО. Це все, мої дорогі шановні підписники, які проживають в Європі, в різних країнах, це все так само і до вас прохання, що наскільки це можливо, допомагайте цьому, щоб Україна не сходила зі шпальт медіа, щоб Україна була на слуху і, відповідно, західні політики реагували ще більш активніше на допомогу Україні. Тепер щодо наступу на країни Балтії. Це цікаво, президент торкнувся цієї теми, я абсолютно погоджуюсь, що взагалі це російське вторгнення в ці країни – це взагалі питання часу, і добре, що Україна зараз стримує ворога, і, до речі, країни Балтії дуже нам допомагають в межах можливостей, за що ми дуже вдячні країнам Балтії, Польщі, нашим сусідам. Словаччина, до речі, подивіться, зібрала кошти, люди почали за народною ініціативою збирати кошти, протестуючи проти рішення Словаччини, і збирати кошти так само на снаряди для України, на зброю для України. Ну, за оцією ініціативою Чехії на закупівлю снарядів, що теж дуже добре. І це, до речі, надихає, що бачите, от як це працює. Люди, коли люди за нас, то, в принципі, і політики, вони не матимуть іншого виходу, іншого вибору, окрім як так само підтримувати. Але от що говорить, до речі, генерал Мартін Херем, це головнокомандувач естонської армії. І я з ним погоджуюся тут і можу сказати одразу наперед, моя позиція така, що я думаю, що в принципі за певних умов Росія може навіть не чекати, поки вона окупує Україну, чи вона б там перемогла у війні. Вони б і щоб вторгнутись потім в країни Балтії. Ні. Росія може це здійснити паралельно. Оскільки, розумієте, в чому ситуація? Росія може зайти безпосередньо і пробувати атакувати ці країни, Литву, Естонію, Латвію, для того, щоб вийти на переговорну позицію з Заходом. Тобто це так звана ось та сама доктрина злополучна російська, про яку вони говорили, деескалація через ескалацію. Тобто, щоб тебе помітили, от як хуліган, знаєте, ви йдете по вулиці, Не помічають. Ну от що, ви там крикнули якусь образу, людина йде розумно, не звертає уваги, думає, та чого його чіпати. Тоді хуліган починає, кинув якийсь камінчик, зацепив вас. Уже, ну йдеш, думаєш, ну що ж ти від мене хочеш? А потім уже хуліган дивиться, що ви знов не реагуєте, він ще щось кричить, кинув більший камінь, ви просто йдете швидше, не зважаєте. Але потім він думає так, ну якщо вже мене не помічають, якщо мене не хочуть вислухати і мої там якісь ідіотські вимоги хуліганські виконати, то тепер треба штурханути. Треба вдарити і сказати, ну вже віддай гаманець, інакше я не знаю там. От, тобто і домовитись таким чином. Це в уяві хулігана, або спробувати звернути на себе увагу. І от Путін, який зараз безумовно страждає від браку уваги, від політичної ізоляції, як би там не було, яка йому організована і абсолютно правильно і заслужена за його агресивні дії, він хоче, щоб увагу звернули. І він сприймає це так, що окей, проти України вже застосовано всі можливі засоби ескалації, тобто навіть я вам скажу, що в еквіваленті кілотон вже Україна зазнала ударів двох-трьох ударів тактичною ядерною зброєю. Тобто в порівнянні, якщо ми це екстраполюємо і виводимо саме на кілотони, на силу ударів і на руйнування, які спричинені безпосередньо цими ударами, то це вже, ми вже це пережили. І Росія робила все, що завгодно. Удари по мирних містах, стирання з лиця землі, смерті цивільних, вбивства, катування, численні воєнні злочини, удари по ГЕС. А зараз до них повертається, караться і топить їх там. Оренбург, Тюменська область, і поширюється вода далі. Ну, нехай тепер. Думаю, це, до речі, за Каховську ГЕС і не тільки. І це, до речі, просто фактично кара Божа, я називаю. Але вони застосували всі елементи ескалації. Не зважає Захід, постачають зброю Україні, Конгрес США голосує, підтримка є і буде, і Європа не здається і підтримує Україну. Що треба зробити? Треба, як той хуліган, вдарити вже і вимагати більшого. От так це сприймає Путін, коли він думає про те, що можна вторгнутися в країни Балтії, можливо, навіть завести туди ядерну зброю, а потім під загрозою великої ядерної війни в Європі виходити на якусь перемовну позицію, сідати за стіл і домовлятися. Домовлятися якраз про, ну, як він думає, про те, що чому передувало повномасштабне російське вторгнення, грудень 2021 року, ультиматум від Росії до країн НАТО, про те, що забирайте манатки, як там говорив один із заступників міністра закордонних справ, такий Рябков, здається, російських часів Брежнівської епохи, такий типовий персонаж, от він розповідав про це, про те, що треба забрати присутність до меж 97-го року і так далі. І тоді вони думають, що можуть вийти на переговорну позицію. Саме тому, от дуже добре, що мене чують, зокрема, і в країнах Балтії, тому що я звертаюсь до них через різні медіа, їхні безпосередньо. І от чують цю аналітику, і не тільки мою, і роблять висновки. Тому що, наприклад, от той же генерал Херем, він сказав, що дуже цікаво, він сказав, що наступне, що сьогоднішня система НАТО така, що в принципі буде нас захищати, але так само він сказав про те, що Росія може не чекати закінчення війни в Україні і вже зараз готуватися до агресії. Тому Естонія готується інтенсивно, тому Естонія розробляє різні плани. І Естонія, що дуже цікаво, буде бити по території Росії, по її військових об'єктах в Івангороді, Печорах, Нарві безпосередньо з лівого берега, для того, щоб Росія не змогла просуватися. Тобто вони готові навіть до цього. Це сильна заява, насправді, дуже сильна, потужний меседж. І вони сказали, що готові відбивати атаки Росії і перемогти. Ось це дуже важливий посил, тому що уявіть собі зараз, наскільки впевнено Естонія про це заявляє, що вони дійсно говорять про те, що сподіваються на взаємодію з Фінляндією і Швецією, країнами Балтії, що всі разом вони здатні Росію зупинити. Це дуже важливий посил. Я скажу, що це дійсно демонструє рішучість, готовність. Тому це добре для нас, тому що це має стримувати Росію, зрештою. І Росія не зможе нав'язувати якісь ініціативи все ж таки Заходу, щодо нас, зокрема. І ще важливий момент – це те, що розпочалися навчання зараз литовсько-польські, спільно з НАТО, будуть задіяні війська НАТО якраз по протидію вторгненню через Сувалкський коридор. Зараз це буде відпрацьовуватись найближчі кілька днів і на території Литви, і на території Польщі з метою протидіяти можливим ворожим провокаційним сценаріям з боку Росії і Білорусі. Оце відповідь на навчання Білорусі, які проводилися нещодавно біля кордону з Литвою. І, відповідно, це абсолютно правильна позиція, яка є на сьогоднішній день, тому що саме це потрібно демонструвати Росії, саме підтримку і гуртування довкола України, але так само і підтримку балтійських наших друзів. Ми так само маємо бути в цьому зацікавлені, стежити за цим. Я вже пояснив, чому це прямо стосується і нас. Адже тоді Росія винесе неодмінно, якби їм вдалося агресивна авантюра проти країн Балтії, їм вдалося посадити за стіл перемовин Захід, то неодмінно питання в Україні так само постало. Неодмінно Росія б стала нав'язувати якісь умови, які стосуються так само України. Тому з цієї точки зору це дуже важливий момент станом на сьогодні. Це абсолютно треба розуміти.
Ситуація, яка на сьогоднішній день виникла у нас із F-16, так само, в принципі, є хороші новини, тому що тут посол Данії в Україні Оле Егберг Міккельсен заявив, що Копенгаген передасть Україні всі обіцяні винищувачі F-16. Тобто бачимо, що зараз тема знову ж таки ожила, що Бельгія зробила заяву, Данія робить заяву. Тобто ми чекаємо найближчими тижнями все ж таки розгортання F-16 в Україні, і їх результати вже в дії. Це для нас дуже важливо. Дещо торкнусь ситуації на фронті гарячих напрямків. Мене дуже питають про Часів Яр, в першу чергу. Більш широку аналітику я дам в огляді дайджесті, ви знаєте, традиційно виходить щовівторка і щоп'ятниці по ситуації на фронті, безпосередньо з графікою. Це те, що ми робимо силами територіальної оборони Збройних сил. Так от, дійсно, в районі Часового Яру дуже складна обстановка. Ворог потужно атакує, втрати не рахують, намагаються прориватися, бої все ближче до Часового Яру. Наші сили роблять все можливе для того, аби стабілізувати ситуацію. Можливо, зараз, розуміючи, що Захід готує нам підтримку більшу, і дійсно, коли побачимо, що завтра відбудеться голосування в Сенаті і президент підпише Сполучених Штатів, і буде зрозуміло, що найближчим часом снаряди, ракети до ППО і ATACMS, що дуже важливо для нас, найближчим часом будуть поставлені в Україну, це дасть можливість нашому командуванню дещо вільніше діяти в тому плані, що, можливо, дасть змогу зосередити і сконцентрувати ще більші ресурси. Треба ризикувати, ну а що робити? Напрямок один із пріоритетних. А для того, щоб ще більше ресурсів і запасів, резервів, які в нас є по артилерії, по наших силах і засобах, по дронах, застосувати саме проти ворога тут. Тобто ворог не розраховує на те, що настільки концентровано будуть дії у України в обороні, тому що вони думають, наступають з різних напрямків, а можливо, варто було би їх тут і неприємно здивувати. Таким чином, що навпаки, сконцентрувати зараз сили в обороні навіть на одному-двох напрямках, де потужно відбивати цей тиск, наносити максимальні втрати і збивати наступальний темп. А далі, звичайно, чекати, що допомога надійде і, відповідно, розподілити її, виходячи із тих загроз і викликів, які є, і звідки Росія планує активізацію наступальних дій. Ці напрямки відомі – це Схід, Північний Схід. Це Харківщина, Донеччина, Луганщина, тобто це основні напрямки, де ворог буде активізовуватися. Я вам уже про це говорив, і це має сенс сконцентрувати ці ресурси і засоби для того, аби там відбивати атаки. Дякую вам, друзі. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе. Слава Україні!